У Польщі в місті Лодзь із 14 по 30 липня пройшли Європейські університетські ігри 2022 з 20 видів спорту. Змагання об'єднали близько 5 тисяч студентів з понад 400 університетів 40 країн. Україну представляли 234 спортсмени, із них 44 студенти Сумського державного університету, що є найбільшою кількістю серед усіх закладів вищої освіти держави. Земляки змагалися за призові місця у таких видах спорту, як класичний пляжний волейбол, гандбол та дзюдо. З останнього виду спорту збірна команда СумДУ виборола для України золоту медаль.
Команда, яка виїжджала, була представлена доволі таки потужно. Єдина була тривога, що студенти не мали можливості повноцінного тренувального процесу в зв'язку з воєнним станом. Був перерив доволі великий цілий місяць, і тим більше ці перемоги говорять про їхнє бажання перемагати, про їхню волю до перемоги. Ну, той кубок, який я тримаю в даному випадку, це вперше, коли команда, саме команда отримала з дзюдо. Ви знаєте, що дзюдо дуже потужно розвинуто в нашому університеті, в місті, і практично всі члени з нашої студентської команди є членами збірної.
Сумщина може пишатися своєю спортивною елітою, оскільки 10 з 11 дзюдоїстів стали переможцями та призерами Європейських ігор 2022 та завоювали 8 медалей. У особистому заліку чемпіонкою стала Анастасія Антипіна.
Для мене та для моєї команди було великою честю представляти наш університет та нашу країну на таких європейських змаганнях. Ми дуже сильно хотіли підняти прапор перемоги над європейською ареною і показати, що наша держава сильна і незалежна, і незламна. І ми можемо стояти на п'єдесталі перемоги з іншими спортсменами-студентами.
Срібло Європейських університетських ігор з дзюдо вибороли Кирило Самотух та Наталія Чистякова. Бронзову медалі здобули Дарина Лящук, Антон Шугалєєв, Христина Гоман та Олексій Галка.
Неочікуваний результат. Я якби, ну, думав, що виступить хорошо там Чистякова, Антипіна, например, вот Самотух там в хорошей форме были, но выступали первый раз молодые спортсмены, те, которые сейчас учатся на втором курсе. Только я от них не ожидал, тем более у нас было два лидера травмировались перед командной борьбой, и те, которые намного легче их весом, вошли в их категорию и выступили очень достойно. Там Колобов, там Шугалеев очень мощно выступили и принесли нашей команде победу желаемую.
Як краплинка свіжого повітря, як краплинка перемоги загальної. Ви знаєте, будь-яка перемога сьогодні у спорті, в інших інтелектуальних змаганнях, це, знаєте, це показує, що ми сильна нація, що ми непереборні українці такі. І перемога, ми пришвидшуємо перемогу такими заходами, такими результатами. Тому я вам дуже вдячна, я вдячна тренерам, які вас підготували. І взагалі, скажімо, треба триматися такою єдиною командою і наближати кожен на своєму місці перемоги.
Третя курсниця СумДУ Ярина Федорченко, родом з міста Героя Охтирка, розповіла нам про свої спортивні здобутки та враження від міжнародних змагань.
Враження чудові, так як це мої перші змагання університетські такі, тому мені все сподобалось.
Збірні команди СумДУ з волейболу та пляжного гандболу за крок до нагород поступилися своїм суперникам та посіла четверте місце в Європейських університетських іграх 2022.
Всі наші команди, що пляжний волейбол дівчата, що пляжний волейбол хлопці, що класичний волейбол, що пляжний гандбол хлопці, вони всі старалися, викладалися на всі 100. Десь були нерви, десь були емоції, але для багатьох це перший чемпіонат такий. І я гадаю, що це тільки початок, все для перемоги. Хлопці і дівчата, вони всі молодці. Найголовніша подяка – це їм. І подяка, звісно ж, керівництву вузу, керівництву області, комітетам, що все ж таки знайшли можливості відправити хлопців і дівчат на такі змагання, представити нашу країну.
У загальному неофіційному командному заліку Сумський державний університет посів 19 місце та перше місце серед закладів вищої освіти України, а також увійшов до топ-12 за кількістю завойованих медалей.
Незважаючи на цей складний час, в Сумському державному університеті спорт живе. Два басейни працюють, тренувальний процес відбувається, зали працюють, є можливість, 42 види спорту, 40 об'єктів спортивних, які знаходяться в нашому університеті. Ми нічого не зупинили, повністю всі види спорту підтримуються. Якщо хтось намагається будувати спортивну кар'єру, і не тільки спортивну кар'єру в цілому, то, безумовно, запрошую в Сумський державний університет спеціальність фізична культура і спорт.
Збірна України влаштувала медальний фурор на Європейських університетських іграх 2022. Тож вітаємо спортсменів Сумщини з чудовим виступом. Так тримати! Пишаємося вашими здобутками і бажаємо подальших перемог.